Буде досить простий, він буде досить такий цікавий. І ще на додаток до цього ми зараз працюємо над створенням.
На серцево-судинні захворювання припадає шістдесят чотири відсотки смертей в Україні, не пов'язаних з військовими діями. Фактично, на мирній території України вбивцею номер один населення є, на жаль, саме серцево-судинні захворювання. Пік цих захворювань і передчасної смертності припадає на людей віком сорок-шістдесят років.
Ми якось більше звикли говорити про профілактику тих хвороб, які передаються від людини до людини. Але в той же час ми щодня говоримо про зростання числа інсультів, інфарктів, виявлення людей з гіпертонічною хворобою, вперше виявлених людей з цукровим діабетом. І увагу суспільства треба привернути до того, щоб не думати, як полікувати тоді, коли вже настає критичний момент, а як вжити заходи, щоб людина не захворіла, щоб в неї було довше років активного повноцінного життя.
Багато серцево-судинних захворювань можна було б попередити шляхом здорової поведінки. Відмовитися від тютюну, відмовитися від алкоголю, вести здорове харчування.
Потрібно доносити інформацію до пацієнта в плані якби профілактики і попередження захворюваності, зокрема серцево-судинної серед населення. Це є співпраця лікар-пацієнт, зокрема первинна ланка – це є сімейний лікар-терапевт, також педіатр, це є підлітки, яким теж треба доносити інформацію в плані ем, тютюнопаління, в плані вживання алкоголю. Це теж стосується енергетиків, ну і, звичайно, здорове харчування.
Розпочинаємо таку інформаційну кампанію «Стань на варті свого серця». Маємо підтримку на реалізацію цього проєкту від україно-швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я» і сподіваємося у співпраці з державними інституціями якнайкраще от попрацювати з населенням про те, що в їхніх руках стати на варті свого серця і бути здоровими для добробуту їхніх сімей і всієї країни.